Вітаю! Сьогодні в нас такий собі швидкий огляд головних технологічних новин тижня, джерело аналітика від DevRedo.
Так, привіт.
Поговоримо про Starlink, про його збій і наслідки, особливо для нас, для України. Потім, як ШІ від Google, ну цей AI Overviews, впливає на медіа.
Ага, болюча тема для багатьох.
Дуже. Ще зачепимо нові тренди в SEO, чув про Quantum SEO і GEO.
Краєм вуха. Цікаво буде розібратись.
І наостанок гроші. Фінансові успіхи Alphabet, звісно ж, на фоні ШІ. Мета. Ну, швиденько зрозумійте суть, що там взагалі коїться.
Знаєш, хоч теми різні, тут тобі і супутники, там пошуковики, потім фінанси, але все це, по суті, про одне – про те, як швидко технології, особливо ШІ, вриваються в життя і які наслідки це має, часто несподівані.
От почнімо з того, що було, ну, дуже відчутно. Збій Starlink. В ніч з 24 на 25 липня це ж, виходить, перший такий глобальний збій, який вони публічно визнали.
Так, схоже на те. І для України це не просто новина.
Звісно. Бо повідомляли, що військові втратили зв'язок десь на 2,5 години. Особливо, кажуть, це зачепило підрозділи з дронами, а їм же зв'язок потрібен, ну, постійно.
Абсолютно. І цей інцидент – це ж не просто технічна несправність, це, знаєш, такий дзвіночок про ризики, коли ти залежиш від одного провайдера, особливо в таких критичних питаннях, як оборона.
Ну так.
Хоча від ЗСУ офіційних коментарів щодо деталей, наскільки я знаю, не було. Імовірна причина, про яку говорять, ну, можливо, якийсь збій при оновленні системи. Але це показує, навіть найнадійніші, здавалося б, системи мають межу. Може, це змусить задуматись про резервування.
Про резервування точно варто думати. Гаразд, від Starlink, від фізичної інфраструктури давай до іншої вразливості, інформаційної. Google і його AI Overviews. От тут стає дуже цікаво.
О, так.
Дані від Chartbeat, The Verge, вони ж показують падіння трафіку на сайтах медіа. Увага! На 40-80%. Це ж колосальні цифри.
Шалені цифри, справді. І головне, як швидко це сталося. Таке враження, що багато хто просто, ну, не встиг оговтатись.
І паралельно рекордний рівень zero-click search, тобто пошуку без переходу на сайт, вже 69% у травні.
Ну от, ШІ дав відповідь, навіщо кудись йти далі? В цьому вся суть проблеми. І це ж пряма загроза для всієї моделі незалежної журналістики, яка часто живе з реклами на сайті.
Мабуть, кожен себе ловив на думці «Ага, Google відповів, все зрозуміло, пішов далі». Тож не дивно, що говорять про антимонопольні скарги. І в Штатах, і в Європі. Google там щось експериментує з посиланнями в цих ШІ-оглядах, але чи це вирішить проблему фундаментально?
Мені здається, фундаментально навряд. Це ж перерозподіл уваги. А отже, і грошей.
Цікаво, що, можливо, найбільше постраждає такий, знаєш, легко агрегований контент. А от якась унікальна аналітика, ексклюзиви, можливо, вони ще будуть приваблювати для прямого переходу. Можливо.
І як реакція на все це з'являються нові підходи до SEO. Наприклад, Quantum SEO. Якась індійська компанія Z-Wire пропонує. Чув про таке?
Ага, щось таке було. Ідея там, наскільки я зрозумів, використовувати принципи, схожі на квантові обчислення, для моделювання поведінки користувачів. Так, звучить трохи.
Футуристично, так. Кажуть, це дозволяє діяти на випередження. Вже десь у Європі тестують пілотні проєкти.
Ну, поки що, мабуть, це більше експеримент. А от є і більш приземлена штука. GEO.
Так, Geo Generative Engine Optimization. Це вже пряма відповідь на AI Overviews, я так розумію. Саме так. Ідея проста – структурувати контент, використовувати спеціальну розмітку, оптимізувати підзапити, промпти. Робити все, щоб ШІ Google полюбив твій контент і, головне, процитував його з посиланням. Тестують зараз, здається, в США та Індії. І от що важливо, і Quantum SEO, хай і експериментальне, і GEO це показує зміну парадигми. Розумієш, фокус зміщується. Вже не стільки ключові слова і посилання, скільки спроба зрозуміти логіку роботи самого ШІ і підлаштувати контент під нього. Це вже, ну, складніше набагато, майже мистецтво, а не техніка.
Десь так.
І поки всі намагаються адаптуватися, медіа, SEOшники, Alphabet, тобто Google, звітують про рекордні прибутки. Другий квартал 2025-го – виручка $96,4 мільярда. Уявляєш?
Вражає.
Із них 54 мільярди – це пошук. Сам Сундар Пічай каже, що AI Overviews позитивно впливають на результати. Тобто їм це вигідно. І вони ж вже запустили бету AI Mode – це коли ти з пошуком говориш як з чат-ботом, поки обмежено в США.
Ну, логічно. І ці фінансові потоки дозволяють їм вливати просто шалені гроші в ШІ інфраструктуру. Там планують до 85 мільярдів доларів до 2026 року.
Ого.
З одного боку, це ж інновації, розвиток. Але з іншого, це ще більше зміцнює їхню позицію, їхній вплив на те, яку інформацію ми бачимо. А це вже викликає питання про конкуренцію, про різноманітність джерел.
Так, виходить така картина: з одного боку наша залежність від технології і її ризики, як показав Starlink, з іншого – перебудова всього інформаційного поля через ШІ, що б'є по медіа, приклад Google.
Угу. Абсолютно. І це підводить до такого, знаєш, фінального питання. На подумати. От дивись. ШІ все більше бере на себе роль узагальнення інформації, ці AI Overviews. Ми йдемо до діалогового пошуку AI Mode.
Так.
Як це все може вплинути на саму нашу допитливість, на те, як ми шукаємо знання?
Чи не ризикуємо ми втратити оцю глибину, коли шлях до першоджерел стає, ну, не таким очевидним? Або взагалі ховається за зручною відповіддю, яку згенерував ШІ? От про що варто задуматись.